Ну то ж подивіться, ви ж приїхали, ви ж їхали, бачили, куди ви їхали?
Бачили.
Бачили?
Ви з Верховною Радою України хочете позмагатися?
Ні, я хочу показати, як повинні на селі жити люди. Понімаєте? Як на селі повинні жити люди. Да, подивіться, що тут. Стільки же ума треба.
На озеленення?
Навіть прибиральню, вон, бачите? Ну, туалети повинно. Котельня і туалет.
Це туалети?
Да. Ну, 450 чоловік. Хто ж помістить їх тут?
Коли з'явився цей палац культури?
Ну, ми його реконструювали. Ми його побудували ще при совхозі. Ну, а вже реконструювали вже його оце 5 років назад.
А для чого в мармурі?
Ага, а що є красивіше? А цей, що робив кришу, зробив колонаду. Я кажу, нащо ти мені, шеф? Ви не розбираєтесь в цьому, то не лізьте сюди. А тепер кажуть, а хто придумав колонаду? Кажу, я.
<laughs> Ну, от вже не скажуть, вже ви розказали, хто.
Ну, то я ж чесно кажу. Ну, отак от подивіться.
Травичка поливається?
Все робиться по-людськи.
Ну, доступу вільного сюди немає, та, на цю територію? Вільного доступу сюди немає на територію.
Зараз війна, який доступ? Який доступ? Доця? Зберуться, і ракета буде тут. Боже сохрані, зараз відкритий дом культури. Він готовий. Ракета буде завтра тут.
А так, щоб погуляти по території, не можна?
По території, пожалуйста.
Можна, можна зайти людям.
тільки ж не Можна скопище людей, щоб було.
Це той самий архітектор, про якого ви говорили, чи інший?
Що?
Працював над палацом?
Де?
Ну, от коли ви кажете реконструкцію, хто робив?
Мастер без освіти.
Оцей він той самий, так?
Да, це мастер без освіти. Саша Кришник.
Боже, люстри у вас там.
Так. І потолки, бачите, які. Еге. А куди мені? Мені гроші не треба у мішки. Я перший платник податків в області. І на обліку стою як платник великих податків в Києві, хоч розміщений в Чернігові, а на обліку в Києві стою. А по величині податків я на першому місці. Ми сьогодні 51 мільйон таки дали армії.
51 мільйон армії тільки дали.
Це по податках.
Да.
Плюс ще додатково даєте.
Да, і додатково даємо.
Ну, в Батурині того немає. От я зараз скрізь вікна дивлюся, як у вас.
Де?
В Батурині.
А що таке Батурин?
Це палац Разумовського.
А, та Разумовський, хто він такий? Думав басейн зробити, а тоді не схотів робити тут.
Чого?
Не схотів, бо народу багато буде. Той плюне, той кине щось. Це ж народ. От. Бачите, колонаду яку придумали. Е? Доця, я просив би, надійте на голову.
На голову надіну, потім буде на голові не те, що треба. Як його потім?
Я вас приведу в порядок. Отут красиво мрамор положений. Отут.
Чекає свого часу.
А це картини. Це наш скульптор робить. Оце все. Які лучші картини, скажіть? А? А це художниця робить, щоб не голі вікна були.
Вітражі гарні.
А це ми себе виливаємо. Пошли далі.
Ух ти.
От, заберіть ці картини. Що там буде? Голі стіни. А це все мій цех дерев'яний робив.
Ну, не шкода вам буде це все людям передати?
А для кого я живу? Я живу для людей, я для себе не живу.
А вдячність вам їх потрібна?
Ну, вдячність, любе. Мене радує тільки те, скільки дерьма мене облили, мене дерьмом. Більшість мене підтримує вся Україна. Більшість. Ото мене радує. Оце є вдячність. Коли тікав Янукович за кордон, у 12 ночі мене підняв будучий генеральний прокурор України Потебенько, а він був помічник генерального прокурора Пшонки. Визвали мене на 9 годин ранку. Чого? Я не знаю, а підняли вночі. Ви представляєте?
В смысле, на Майдані революція, там гинуть люди, все палає, вам дзвінок.
Да. Так. Ждали Пшонку до 3 часов в його кабінеті. Появився Пшонка, розстроєний, кулаком об стол, заматюкався, каже: "Ми ж його, ідіота, уговаривали. Біга, ідіот, завтра Янукович". Я відкрив рот: "Які біга?" В біга.
А я при чому, кажу, тут? Ну, хунта, а от силовые структуры решили по рекомендації Потебенька, ви були депутати, ви хорошо знайомі, ви себе зарекомендували в Верховній Раді, боєць. Ми хочемо, щоб ви виконували обов'язки президента України на цей період. Я кажу, я вже сьогодні готовий. Зараз готовий.
Це лютий місяць 14-го року.
Да, я отак відтікав.
А від чийого імені він вам робив таку пропозицію?
Від силових структур, міністрів.
Угу.
Да. Вже вони обговорювали мою кандидатуру. Обговорили і прийшли, що да, це і пригласили. А я візьми да й ляпне. Кажу, ви ж дасте мені 10 хвилин виступити перед народом і викласти свою програму бачення розвитку України. А він каже, можна в словах так обрисувати? Я кажу, да, пожалуйста. На 3 місяці я зразу, кажу, ввожу чрезвичайний стан в Україні. Влада на 3 місяці переходить військовим, в кожному обласному центрі створюються воєнно-польові суди, Верховна Рада розпускається, вся влада переходить в руки президента. Цієї ж доби будуть арештовані всі мільйонери і всі
Олігархи.
Мільярдери, всі до одного. Поки не вернуть 242 мільярди доларів вкрадених грошей в офшорах, будуть сидіти. Хто не верне, буде розстріляний, як зрадник народу. Я поїхав, він каже, завтра приїжджайте, ми все рішимо. Я поїхав, а він, Потебенько питає, где ты взял этого шизофреника? Он будет стрелять, ты слышал? Он стрелять будет. І все кончилось.
Нічого, що вони Майдан розстріляли?
Це я вам розказав те, що було. А пам'ять після себе ж треба залишати людям, чи не потрібно, як ви вважаєте? Там я музей залишу, прикраси. Теж буде все в золоті, все в золоті буде. Музей буде там, фонтани, бесідки.
Леонід Григоровичу, а якщо розкрадуть?
Що?
А якщо розкрадуть, розіб'ють?
Доця, не треба так думати, є охрана, є все. У мене в Ленінграді театр опери і балета два артисти. Да, я їх вчив в консерваторії. В Бобруйську приїздили сюди вони всі, а сюди приїдуть, удвоє не буде. Бачите, тут все продумано, от ідіть сюди.
Заберіть з вікон оце, пустота. Що воно дає? Що дає? Понімаєте? От з вікон заберіть оцю красу. І все. І зовсім воно не те. Зовсім не те. Пішли, я покажу, де банкет буде. Я вас запрошую на банкет.
Будемо репетицію проводити.
Нема питань.
Да. Щоб після війни.
А що? Чернігів може робити паркети, а?
Може. І головне, що може не розсихатися навіть.
Прошу.
Якимось чином.
Тут теж мрамор з узорами положено. Не просто так.
Це банкетна зала?
Да. Ото ще не золотили, бач? А це дві феї. Як скульптор має смак? А це подивіться.
Це про що картина?
Я знаю. Міфи стародавні. Бал, бачите? Ті тут сидять, ті тут.
Угу.
Картина. В рамку візьметься, позолотиться, ви її не знаєте. Ви її не А?
Вона і так гарна. Вона і без позолоти гарна.
Да. Отак, пошли. І поли тут красивіше.
Як ви контролюєте виконання робіт? У вас крадуть?
Що значить крадуть? То Боже сохрані, щоб хтось десь що зараз крав. І в помислах немає. А випив один раз, вигнали.
За випивку?
Раз випив і вигнали на другий день. І в хаті не прожив 14 років, остається ще рік, щоб хата стала, і з хати вигнали.
Це у вас після 15 ви віддаєте у власність.
Да. А це з білого мрамора все красиво. Сходи, все зроблено.
Ну, ви так безжально вчиняєте.
Як?
Безжально вчиняєте. По-іншому не можна?
А як іначе можна?
З людьми треба жорстко?
Що?
З людьми треба жорстко?
І справедливо.
А як же цю грань намацати, щоб жорстко і справедливо?
Дуже просто. Ніколи не обманюй в житті людей. О. Подивіться, які зроблені. Це скільки праці отут, а?
Багато.
Скільки це вложено в праці, я вам не передам. Ту гірлянду, її ж треба вичухати, лаком скрити. 5 років вони робили його, ремонт оцей. А грошей пішло.
Скільки?
Я не знаю.
Не знаєте? Ну що ви не...
Ну, страшно буде, не знаю, звісно, не знаю, на що вони мені здалися.
А що ж ви скажете в своїй першій промові тут зі сцени?
Я їм скажу так, мої слова. Як я вас всіх дуже люблю. Це все життя мені надавало снагу до роботи, надихало мене. Ви мене підтримували, ви давали мені сили, і я вас дуже і дуже люблю. Отак.